Транспорт. Транспорт служить для пересування по землі, по воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, водний, повітряний, підземний. Наземний – це вид транспорту, який виконує перевезення пасажирів і вантажу по землі. До цього виду транспорту відносяться автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай, вантажівка, велосипед, мотоцикл, трактор, потяг. Водний – це вид транспорту, який виконує перевезення пасажирів і вантажу по водних шляхах, тобто по річках, озерах, океанах або пересувається під водою. До цього виду транспорту відносяться корабель, пароплав, човен, вітрильник, баржа, катер, яхта, підводний човен, байдарка. Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібний для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду транспорту відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль, ракета. Підземний вид транспорту – метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею.